Вітаю всіх. А давайте подивимось, подивимось ще реакцію Зеленського на виступ Путіна. Ну, вона ж буде. Давайте подивимось. Реакція Зеленського на виступ Путіна. Реакція Зеленського на виступ Путіна. Давайте подивимось. Тупік. Двійка мечів, вона завжди. Знову Трамп. Помірність. Україна поступово буде триматись, господи. А ви знаєте, він якось скритно відповість. Він багато, відлюдника в нього багато, він багато чого приховує від нас. А дні колоди знову двійка кубків. Розумієте? Там все якось схвачено. Реакція його, як знаєте, вже від нього не залежить. Цікаво. Цікаво, цікаво. Ну, дивно, знаєте, якось. А тепер давайте так. Зеленський сьогодні щось скаже про цю мирну угоду. Зеленський сьогодні щось ще скаже про цю мирну угоду, про цей мирний план. Зеленський сьогодні про щось про це скаже. Місяць. Хитрить. Оце про що було. Хитрить, хитрить, хитрить. Дивіться, як дивіться, як хитрить. Хитрить, думає, що робити. Хитрить. Путін. Угу. Він думає, що робити. Колесо долі, все по колу, все по колу. Він сьогодні буде її там підписувати, наприклад. Невизначеність. Ви що, знущаєтесь, любі мої? Невизначеність падає. Ви що, ви що? Ви розумієте, що його приперли? Чекаємо вечора. Чекаємо вечора. Однозначно. Ввечері будуть якісь цікаві події, новини для України. Ввечері будуть цікаві. Лицар Пентаклів, так. Будуть. Новини будуть. Будуть ввечері новини. Трамп. На вечір. Жертва. Хто в нас? Тиск. Кубки. Розчарування, звісно. А Пентаклів. Хитрощі. Вежа. Ну, що вам сказати? На вечір ще новинки ми чекаємо. Я ж кажу, що на вечір, я ж кажу вам. Щось буде ввечері ще. Дуже-дуже цікаво.